Вифлеємський вогонь миру запалав в Ужгороді. Передача вогню тривала в Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі.
Ця акція була започаткована в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році австрійською телерадіокомпанією О Ер Еф як така благодійна акція напередодні Різдва, щоб якийсь зробити добрий вчинок людям, які святкують Різдво поза межами свого дому. Чи то сиротинці, в'язниці, якісь такі соціальні установи. І на наступний рік цю акцію зразу підхопили віденські скаути, які почали теж долучатися до цього розношування цього вогню. Ну і відразу воно дуже так швидко, знаєте, такою хвилею розповсюдилося, і вже почали такою скаутською естафетою саме скаути цей вогник розносити. І в, офіційно в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вперше цей вогонь прийшов в Україну.
Вогонь передають шостий рік поспіль скаути зі Словаччини.
A roznášame to ďalej po ostatných krajinách.
І з цим вогнем зичимо всім людям Божої опіки, добра, віри, миру.
A v podstate toto betlehemské svetlo prišlo do Prešova dnes ráno o tretej hodine.
Ми хочемо всі душі наповнити світлом. У церемонії взяли участь пластуни з різних куточків Європи, України, зокрема Закарпаття.
До себе додому я б хотіла його принести, так як це вогонь любові, вогонь добра. Тож і дуже добре мати такий, як вогник надії, у своєму домі.
Ужгородці такої події теж чекали.
Соля недавно доєдналася до пластунської організації, і ну, ми хотіли долучитися в цей час, бути тут поруч з усіма і засвідчити таким чином свою повагу і <laughs> те, що хочемо бути всі разом, щоб українці були всі разом, і щоб скоріше цей вогонь миру рознісся по хатах і по домах, і скоріше настав мир справедливий.
Прийшла подивитися вперше на Вифлеємський вогонь, оскільки ніколи ще не було за свої роки. І це дуже добре, що в такий час є у нас вогонь, саме у часи війни, коли це зараз дуже потрібно нам. Віримо, що в Україні настане перемога.
Пластуни розвозять вогонь у свої міста і села, а також планують навідати з ним різні організації.
Сьогодні взагалі наших пластунів нараховується десь приблизно двісті. А, і е, традиційно ми передаємо цей тиждень до Різдва а, цей вогник в е, державні установи, в лікарні, в госпіталі, особливо військові, це дуже актуально, дитячі садочки, школи, так само військові частини. Тобто нам важливо, щоб цей вогонь насамперед дійшов до тих, хто не може його отримати. Так, тому що ми завжди вчимо наших діток, що символіка цього вогню – це все-таки робити якесь добре діло.
Ми тепер будемо вже співпрацювати з різними організаціями, нас запрошують, ми самі іноді напрошуємося, обов'язково до військових, щоб їх підтримати, по дитбудинках, тобто всюди, де нас чекають, ми цей вогник донесемо. І ми в першу чергу тим людям, які Можливо, це Різдво зустрінуть самі, є дуже багато зараз людей. І щоб цей вогник їм нагадував про Ісуса Христа народженого, який приносить мир, радість і який завжди підтримує, навіть коли людина є сама, коли не може святкувати Різдво з цілою сім'єю.
Вогонь миру вже помандрував далі Закарпаттям.
Хай співає небо, я іду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря.